Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Megane третьої версії дві тисячі десятого року виготовлення з дизельним двигуном один і п'ять. Для даного автомобіля придбали ось такий амортизатор е, капоту. Ось фірма Monroe, каталожний номер, амортизатор капоту. Він тут такий довгий, як бачите, не знаю, десь може метровий. Е, будемо його міняти. Для початку відкриваємо капот, звісно. Але враховуючи, що наш амортизатор не тримає, ось як бачите, треба його підтримувати, тобто, щоб помічник потримав, бо він може впасти вам на голову. Отже, ось так виглядає цей амортизатор. Ось тут у нього два кінці, один на кузов ціпляється, інший на капот. Тут ось таке кріплення. Знімаємо спочатку верхнє кріплення, те, що на капоті. Тут необхідно ось взяти викрутку, звичайну пласку. І ось тут такий є отвір. Встромляємо і витягуємо ось цей фіксатор. Зараз трохи потихеньку він вилазить. Виліз вже чи ні? Ні, ще не до кінця. Ось витягнули вже наче. Все, і тепер ось випадає вже навіть амортизатор на себе. Ось як бачите, він легко рукою стискається, тобто з нього вже вийшов тиск, і він не виконує свою функцію. А нижнє кріплення тут ось е, такий фіксатор, якби його треба відігнути. Тою самою викруткою можна. Трохи його на себе витягуємо і тягнемо на себе сам амортизатор. Ось. Ну і відкриваємо наш новий амортизатор, дістаємо з коробки. Ось так він виглядає. Більше нічого в комплекті немає. Ось таке кріплення, те, що на кузов. І ось звичайний такий грибочок на капот. По довжині давайте подивимось, чи вони однакові. Цей треба розтягнути.
Так, вони в принципі однакові, але наш вже не працює. Ну все, беремо новий. Тут маркування, як бачите, Monroe фірменне, фірмове. І каталожний номер також написаний. Для того, щоб одягнути, тут на нижнє кріплення просто одягаємо, натискаємо на амортизатор, і він заклоцується. Ось. А верхнє заводимо тут ось е, таке посадкове місце для... Ось, він зайшов, і потім затискаємо ось цей верхній фіксатор, щоб він не випав. Ось. Як бачите, він став в рівень з корпусом. Все, тепер він тримається. Ну і капот вже сам тримається, його не треба підтримувати. Для перевірки ще раз відкриємо. Ось. Все, він сам дотягується, все працює.